США Дональд Трамп заявив, що відсутність Путіна на переговорах у Туреччині була для нього очікуваною, адже він сам також не їде до Туреччини. Таку заяву глава Білого дому зробив під час прес-конференції у Катарі. Як пише Reuters, Трамп також заявив, що може взяти участь у мирних переговорах у Туреччині у п'ятницю, якщо це буде доречно.
No, I didn't anticipate.
Ні, я не очікував.
I actually said, why would he go if I'm not going?
Навіщо йому їхати, якщо там немає мене?
Because I wasn't going to go. I wasn't planning to go. I would go.
Зазначу, напередодні ввечері у Росії все-таки оголосили склад делегації для цих переговорів. Диктатора Путіна там немає. Делегацію має очолити його помічник Владимир Мединський. Ну і так само заступники різних міністерств, навіть жодного міністра у цій делегації немає. Напередодні ж президент Володимир Зеленський заявив, що дії української сторони у Стамбулі залежатимуть від того, хто представлятиме Росію. Глава держави також звинуватив Москву у затягуванні війни.
Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Жодного військового сенсу в цьому немає, це зрозуміло. Нічого йому це не дає і не дасть. Росія тільки затягує війну, затягує ці вбивства.
Ну і нарешті вітаю гостя у нашій студії. Це Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Антоне, ранок добрий, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, давайте по порядку. Давайте з останніх заяв Дональда Трампа. Спочатку він говорив, що ну, якщо приїде Путін, то і я приїду, а тепер каже, та ні, та я й не збирався їхати. Очевидно було, що Путін не приїде, чого ж мені їхати? Ну, якось це, ну, позиція, напевно, не того американського лідера, якого б всім хотілося б бачити.
В риториці пана Трампа завжди на першому місці стоїть якраз таки інтерес внутрішнього електорату. Він грає на внутрішній електорат. Ну, об'єктивно, що американці так по кроках не відслідковують новини, чи їде терорист Путін, чи не їде, чи за яких умов поїде Трамп і так далі. Тому він для власного електорату зробив гарний меседж, його електорат почув, рівень підтримки зберігається, що типу ви бачите, Трамп не поїхав і той не поїхав. А ситуація ж трішки, трішки інакша. Тому цю заяву треба сприймати як заяву, яка націлена безпосередньо на внутрішній електорат. Що стосується справжньої позиції Сполучених Штатів Америки, то вона була все ж таки озвучена паном Келлогом десь за тиждень до цього або на початку цього тижня, де було зазначено про те, що президент Сполучених Штатів може бути на цій зустрічі, якщо дійсно терорист Путін вирішить особисто проводити перемовини. Що стосується частини заяви, коли кажуть, що типу я знав, ну було багато інсайдів про те, що навіть з боку рашистських джерел, про те, що У терориста Путіна немає бажання брати якісь зобов'язання на себе. Тому ніякі прямі зустрічі він не хоче проводити насправді, і там те, що вони заявляли, то було просто красивою мовою дипломатії, про те, що вони готові до переговорів, там давайте без всяких умов і так далі, і так далі. Це все було просто гра словами, тому що українська сторона в обличчі президента України чітко зазначила, що готова їхати, давайте говорити. Вони не очікували, бо вони ж вважають, що є рішення всередині України, там рішення РНБО про заборону перемовин. Вони не очікували такого кроку від президента України. Я думаю, що цей крок був узгоджений з європейськими лідерами, в тому числі і з президентом Трампом, ініціювати. Плюс ви бачили, і Китай казав про бажану участь терориста Путіна, і навіть президент Бразилії казав про те, що я можу до нього звернутися, попросити його приїхати і так далі, але його в Росії навіть не прийняли, бо він транзитом, так, <laughs> транзитом летів.
Ну так, літак постояв трошечки пару годин в аеропорту.
Тобто дуже багато держав, і президент в вчорашньому зверненні, яке ви цитували, зазначив, що держави глобального півдня теж підтримували цю зустріч. Зустріч не відбулась, і тепер, знаєте, як така ситуація кулуарна вийшла, що є одна людина, яка зірвала зустріч. Це терорист Путін. Тобто, з точки зору дипломатії, це плюс один для України. Зрозуміло, що на полі бою це мало що вирішує, але з точки зору подальшого тиску це дуже гарний результат. Тим паче, що зверніть увагу, з ким приїхав пан Рубіо до Туреччини. В нього вже була зустріч з міністром закордонних справ України. Він приїхав з Ліндсі Гремом. 1 квітня він зареєстрував законопроект про посилення санкцій проти Російської Федерації. В середньому десь 70 сенаторів готові підтримати. Це фактично двопартійна підтримка його законопроекту. Там є деякі механізми, як тиснути на партнерів Російської Федерації, які купляють російську нафту, газ, уран і інші корисні копалини. Тобто мовою дипломатії це сигнал, до чого готується Захід. А в переддень буквально посли Європейського Союзу узгодили попередньо рішення про 17-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Тобто там ті ультиматуми, які колективний Захід ставив, вони, в принципі, вже, скажімо, знаходяться в реалізації та в дії. Тому ось така ситуація з цією зустріччю.
Ну, дивіться, Антоне, ви говорите, що Путін зриває фактично цю зустріч, ці перемовини, і це всім зрозуміло. Мені здається, можливо, і зрозуміло, але з публічної риторики Трампа воно так не виглядає. Він говорить, я готовий завтра приїхати, якщо це буде доречно. Тобто в його логіці все йде за планом, все класно. І він же це може сприйняти як не те, що Путін не приїхав, зірвав переговори. Росія ж делегацію направила, ну по факту направила, неважливо, хто там в цій делегації, які заступники. І Трамп може сказати, все класно, російська делегація є, українська делегація є, сідайте, розмовляйте, миріться, домовляйтеся про щось.
І сказати: все, я довів до того, що я всадив Україну, Росію за стіл перемовин, який я молодець, який я великий миротворець. І взагалі продати це як перемогу, знову ж таки, для власного електорату, як ви кажете, що його меседжі на внутрішній ринок розраховані, продати це і сказати: ну, дивіться, я все, я помирив їх, а там вже справа не моя, я усуваюся, я буду займатися цими багатомільярдними контрактами на Близькому Сході.
Все, що ви сказали, він вже зробив. В нього була така заява, особливо в переддень 100 днів. Він сказав про те, що американцями було досягнуто надзвичайного прогресу, що Україна та Росія розпочали переговори. Хоча цікаво, в якому форматі ми розпочали ці переговори. Він не деталізував. Тому риторика вже в нього є. Тобто в будь-якому випадку риторика безпосередньо Трампа буде працювати на внутрішній електорат. Він не поглиблений і не заглиблений у переговорний процес реально. Тобто цим займається Рубіо. Рубіо безпосередньо на місці. Тобто уявіть собі, наскільки це був ляпас від рашистів, наскільки вони захотіли показати протест, що навіть міністра закордонних справ не відправили. Тому що, зверніть увагу, пан Сибіга проводив зустрічі з міністрами закордонних справ Франції, Німеччини і Польщі.
Польщі, здається.
Так. Тобто дуже високий рівень був від європейських партнерів, від американців, хоча б на дипломатичному рівні. Але рашисти вирішили показати, що їх це теж не влаштовує. Тому, дивіться, тут, коли немає результату, кожен з політичних лідерів, я зараз без прив'язки до якраз прізвищ в американському істеблішменті, будує свою картину перемоги. Ось для Трампа перемога, що бачите, всі дивляться, куди я поїду. Все, для нього це перемога. І його електорат, так, класно, це мужик. Ти розумієте, це так працює. Тому він свій рейтинг зберігає. А з точки зору ситуації на полі бою, ну, об'єктивно, що громадяни Сполучених Штатів Америки так детально слідкують за цією подією. Ні, вони дивляться в цілому, там, хто перемагає, хто не перемагає, мир, не мир, тобто загальні речі. І цими загальними речами завжди, завжди можна маніпулювати, що успішно робить президент Трамп. Що стосується вийти з перемовин, Рубіо казав, Америка вийде з перемовин. Там Келлог казав, що Америка, можливо, вийде з перемовин, але вони не виходять з перемовин за відсутності результату. Вони ж вже як мінімум 4 місяці знаходяться в процесі. Нова команда знаходиться 4 місяці в процесі, результату нема, перемир'я нема, хоча вже рашистська влада обіцяла президенту Трампу перемир'я.
Так, а якщо вони зрозуміють, що ну добре, 4 місяці, скільки вони так ще можуть безрезультатно у цьому всьому намагатися і копирсатися?
Цього всього нема. Після 4 місяців таких безрезультатних мають йти наступні кроки у вигляді санкційного тиску та обвалення ціни на нафту. Тобто ось від стратегії рівновіддаленості, яку обрала команда Трампа, вони мають перейти до стратегії тиску. Бо ось ці 4 місяці тиснули лише на Україну. На рашистів я тиск не побачив, лише другорядний тиск був, коли почалась торгівельна війна, то почався обвал ціни на нафту, і він дуже критичний для рашистського бюджету, бо там 69 доларів за барель прописаний розрахований бюджет Рашистської Федерації, а Уралс впав до 50, він потім коливається вверх-вниз, але в середньому він достатньо добре просів, відповідно між...
Да, але єдине, Штати навіть не очікували на такий результат, що нафта просяде в ціні. Це як такий, ну, побічний...
Ні, я думаю, що вони очікували, тому що у президента Трампа під час інавгураційної промови було заявлено про те, що Америка має стати експортером номер один енергоносіїв, і він звертався офіційно до Саудівської Аравії про те, щоб збільшити видобуток, а збільшити...
Так, він хотів це зробити, але як зробити не міг. А за рахунок торговельної війни це як такий побічний ефект, який, ну, напевно, йому і на руку зіграв, і нам на руку, тому що це погано для Росії.
Але домовлено в рамках ОПЕК про збільшення видобутку, що теж зменшує ціну на нафту. З 1 червня це рішення вступає в силу. Тобто картельна змова, вона відбулась при Трампі, хоча спочатку Саудівська Аравія не хотіла цього робити. Тому з двох боків він працює на зменшення ціни на нафту, тому що це насамперед влаштовує його та його економіку.
Оскільки ми вже говоримо про Трампа і його відносини з країнами Близького Сходу, в нього зараз триває, наскільки я розумію, ще турне, можливо, воно затягнеться до п'ятниці, якщо він збирається в Туреччину прилетіти. Як ви оцінюєте ці зустрічі з наслідним принцем Саудівської Аравії? Вчора він так само із лідером Сирії зустрічався і досить неоднозначно цю зустріч, ну, в пресі сприйняли і навіть кажуть, що в адміністрації Вашингтонській.
Я думаю, що перше слово, яке приходить в голову, це красиво. Ну, як мінімум. Ви бачите, як його зустрічають, особисто очільник королівства і так далі. Тобто є красива політична картинка, є красива, скажімо, політична домовленість, тобто всі там медіа цитують Білий дім про домовленості в рамках 60 мільярдів доларів інвестицій. З них Білий дім заявив про те, що 124 мільярди доларів – це військові контракти.
При всій повазі до радників пана Трампа є, скажімо, необхідність певного уточнення, тому що, дивіться, на 25-й рік бюджет Саудівської Аравії в рамках якраз таки витрат на оборону сягає 78 мільярдів доларів. Вони ж не можуть все витратити на закупку американського озброєння. Тобто я до чого веду, що так, дійсно, Саудівська Аравія за рівнем видатків бюджету, вона одна зі світових лідерів, я маю на увазі на оборону, 21% це в них йде на оборону. Це дуже великий показник. Тобто в рамках НАТО намагаються досягнути домовленості там 5% від ВВП на оборону, в них 21. Але, скоріш за все, ці контракти, вони мають якийсь термін виконання. Тобто ці всі гроші не відразу підуть в економіку Сполучених Штатів Америки. Бо, знову ж таки, якщо читати офіційний реліз Державного департаменту США від січня 2025 року, то вони зазначили, що згідно з домовленостями, якщо ви пригадаєте, в 2017 році перший візит іноземний, якщо не помиляюсь, Трампа був в Саудівську Аравію, вони на 100 мільярдів підписали оборонні контракти, з них було реалізовано на 30 мільярдів контрактів. Тобто, з одного боку, гарно, що є такі домовленості, дійсно, політично візит Трампа був важливий, тому що Саудівська Аравія не розуміла ставлення Америки до себе під час Байдена, бо Байден їх критикував за свободу слова, за вбивство журналістів і так далі, а союзництво військове їм дуже потрібно було, але тим не менш демократична адміністрація їх трішки, скажімо, тримала у невизначеності, це м'яко кажучи. А Трамп чітко показав, так, ми готові торгувати зброєю, так, у нас будуть там програми військово-технічного співробітництва. Політично це чудово для двох сторін. А гроші, як швидко отримає американська економіка, це вже відкрите питання. Скоріш за все, там термін реалізації десь 10-15 років, скоріш за все. В будь-якому випадку це непогано, але, скажімо так, манера подачі цієї інформації така, що таке враження, що в цьому році американський бюджет отримає там 600 ярдів. Ну це трішки нереально, бо ці гроші треба десь знайти, щоб їх вкласти безпосередньо.
Про Байдена я тут знайшла інформацію, що Байден зустрічався з наслідним принцем Саудівської Аравії. Дійсно, під час зустрічі якби поклав на нього відповідальність за вбивство журналіста Washington Post, якого заманили в посольство Саудівської Аравії в Туреччині. Там його розчленували і знищили рештки тіла. Ну, досить відома історія така була нашумівша. Про європейських наших партнерів, Антоне, про санкції ви вже згадували, що це 17-й пакет, який погодили напередодні. А я не дуже розумію, це той пакет, який ті санкції, до речі, про які йшлося в тому ультиматумі від європейців, чи це інша історія? Тому що мені здається, що це ця санкційна політика, яка вже у нас там, ну, триває, 17-й пакет, скоро, напевно, до 20-го дійдемо. А ті санкції, які стосувалися обмежень роботи Центробанку Росії і тіньового флоту їхнього танкерного, вони ще десь висять у повітрі.
Є різні дані, тому що фінального рішення ми поки що не маємо, тому що це, скажімо, рішення процесуальне, яке відкриває шлях для подальшої дискусії. З тих джерел, які нам відомі, то там і санкції мають бути і по тіньовому флоту, Росатом, Газпромбанк, ще там ряд банківських структур. Але з точки зору риторики європейські лідери обіцяють страшний удар, тому давайте дочекаємось. Єдине, чим можу оперувати, це інсайди, їх дуже мало, тому давайте чекати фінального тексту документу.